один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири. Вітаю вас, друзі! Мене звати Вадим Скічко, з вами Рейтинг Букмекерів. Я пропоную вам свою ставку на Суперкубок України між Шахтарем та Динамо. Вкрай складно прогнозувати перший матч сезону, адже ми ще не знаємо, на що команди здатні, до чого вони схильні. Особливо це стосується Шахтаря, тому що ця команда має нового тренера Паулу Фонсека. Лише е, гравці Шахтаря притираються, починають розуміти цього тренера. До того ж, гірники на зборах грали у два форварди. Це дещо нове для Шахтаря. І тому очікувати від них якоїсь феєричної гри і, наприклад, повторення того, що було нещодавно у чемпіонаті три нуль, перемога над Динамо, я маю на увазі, навряд чи нам потрібно. Так, Шахтар, можливо, трошки більше близький до Суперкубку, ніж Динамо, тому що це справжня така от кубкова команда і суперкубкова, якщо можна так висловитися. Останні чотири суперкубки незмінно їхали разом із Шахтарем. Зокрема, два останні суперкубки вони перемагали у двобої із київським «Динамо». Але цьогоріч в Одесі я очікую, що Шахтарю буде вкрай складно. Так само, як буде складно «Динамо». Перший матч команди лише вливаються у гру, лише втягуються. У «Динамо», до речі, є втрати. Це Ярмоленко, який дискваліфікований, Данило Сілва отримав пошкодження. Тому без них буде теж Сергію Реброву досить сутужно. Щодо мої, щодо мого прогнозу, щодо моєї ставки, я вважаю, що у грі не буде забито багато м'ячів. Чому? А, тому що Шахтар, попри те, що гратиме навіть у два форварди, протистоятиме найсильнішій ланці київського «Динамо», а це захист. Драгович, Віда, Шовковський, всі ці футболісти, ну це найсильніша ланка на сьогодні, як на мене, у київському «Динамо». І Шахтар, яким керуватиме новий наставник, новий тренер, можливо, ще не повністю зрозумів його філософію і не буде феєрити так, як при Луческу. А щодо «Динамо», відсутність Ярмоленка – це відсутність, ну, як, як би це банально не звучало, можливо, півкоманди. І на зборах це було видно, і в попередніх матчах чемпіонату, Єврокубках і так далі. Було помітно, наскільки важливою персоною, наскільки важливою фігурою для гри «Динамо» є Андрій Ярмоленко. У нападі очікується поява Олександра Гладкого, що мене особливо теж не налаштовує на очікування великої кількості голів від «Динамо». Тож я очікую, що в Одесі у матчі за Суперкубок між Шахтарем та «Динамо» буде зафіксовано тотал менше двох з половиною голів. За такий результат букмекерська контора «Паріматч» пропонує коефіцієнт один дев'яносто, що є досить високим, погодьтеся, коефіцієнтом. Ну і для любителів моїх чудернацьких прогнозів, таких нетипових, пропоную наступний прогноз, який стосується одного з гравців донецького «Шахтаря», саме Тайсона. Бразилець на зборах у Нідерландах разом із «Шахтарем» не вразив. Він був одним з тих гравців, які, очевидно, ще не до кінця зорієнтувалися у вимогах Паулу Фонсеки, і тому в ряди годи випадав з гри, часом був абсолютно недоречним на полі. І за те, що Тайсон не зіграє повну, повний матч, Паріматч пропонує коефіцієнт один вісімдесят п'ять. Підписуйтесь на канал Рейтинга Букмекерів, грайте, вигравайте і ще обов'язково побачимось.